Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 18 червня 2024 року адміністрація Байдена оголосила про виконавчу постанову, яка дозволить деяким незареєстрованим подружжям і дітям громадян США подавати заявку на законне постійне проживання, не від'їжджаючи за межі країни. Це масштабний крок у рік виборів, який може запропонувати захист від депортації сотням тисяч людей. Нагадую, що на початку червня 2024 року адміністрація Байдена запровадила виконавчий указ щодо безпеки кордонів. І там є певні обмеження щодо перетину кордону з боку нелегальних мігрантів. Тепер був виданий ще один указ, який має захистити від депортації, так, тих людей, які знаходяться у Сполучених Штатах Америки. Ця дія забезпечить правовий статус і захист для близько 500 тисяч американських сімей і приблизно 50 тисяч негромадянських дітей іммігрантів віком до 21 року, чиї батьки одружені з громадянином Сполучених Штатів Америки, про що сказав високопоставлений чиновник адміністрації. Це одна з найбільш федеральних урядових програм для допомоги іммігрантам без документів після того, як у 2012 році тодішній президент США Барак Обама оголосив про програму відкладених дій щодо прибуття дітей. Ця дія спрямована на те, щоб звернути увагу на ключових латиноамериканців, так, які знаходяться в змінних штатах, так, які є вирішальними під час загальних виборів. Мова йде про штат Аризона, Невада і Джорджія. Згідно з чинним федеральним законом, особа без документів, яка в'їжджає до Сполучених Штатів і одружується з громадянином США, повинна спочатку подати запит на умовно дострокове звільнення, перш ніж подавати заяву на легальне проживання. Цей процес може вимагати від них залишити країну, що переверне їхні кар'єри та сім'ї. Також це створить невизначення щодо того, чи зможуть вони знову в'їхати до Сполучених Штатів Америки. Рішення має дозволити цим подружжям подати заяву на проживання без необхідності залишати Сполучені Штати Америки. Фактично, це ключова зміна, яка, на думку адміністрації Байдена, збереже сім'ї недоторканими.
Щоб отримати право на участь у програмі, особа повинна проживати в Сполучених Штатах Америки принаймні 10 років і перебувати в офіційному шлюбі з громадянином США згідно з інформаційним бюлетенем Білого дому. Прийом заявок розпочнеться до кінця літа. І одразу послідувала заява з боку республіканців та демократів. Провідні республіканці в Сенаті різко розкритикували Байдена за цей виконавчий указ ще до того, як, власне, він його оголосив. Представник республіканської партії Джон Тун звинуватив адміністрацію у створенні додаткових чинників притягування за допомогою запланованої імміграційної дії. Вони посилюють стимули для людей приїжджати сюди нелегально. Я впевнений, що їх буде це оскаржено. Деякі демократи в Сенаті похвалили виконавчий указ Байдена. До прикладу, сенаторка Елізабет Воррен з штату Массачусетс високо оцінила рішення Байдена, визнаючи його попередній указ про безпеку кордону не тим, як вона підійшла до цього питання. Водночас сенатор США Шерод Браун від Огайо відмовився сказати, чи підтримує він новий указ. Байден також оголосив про спрощення процесу отримання робочої візи для людей, які закінчили коледж і мають пропозицію висококваліфікованої роботи. Ось такий указ був оголошений 18 червня президентом США Джо Байденом. І тут знову ж таки є певна логіка. Як я сказав вище, був випущений перший указ і була критика з боку частини демократичної партії, так? І, власне, адміністрація Байдена вирішила цю проблему, так, з приводу захисту від депортації для сотні тисяч людей шляхом видання цього указу. Тобто і допомогти тим, хто вже знаходиться у Сполучених Штатах Америки, і трішки заспокоїти ту частину демократичної партії, так, яка висловила своє незадоволення попереднім указом адміністрації Байдена. Ну, власне, вже будемо спостерігати тепер за тим, яка реакція буде уже на цей указ з боку там правозахисних організацій і тих об'єднань, так, які виступають там за захист нелегальних мігрантів, так, які перебувають у Сполучених Штатах Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!